Чернігові продовжують відроджувати українські традиції різдва. Цього разу в межах проєкту Різдвяна капела відбувся майстер-клас із малювання різдвяної зірки. Завітали на нього як діти, так і дорослі. Побачила публікацію в Фейсбуці про майстер клас такий для дітей. Прийшла зі своєю дитиною помалювати, дізнатися про різдво, про зірку, про традиції. Така арт-терапія не тільки допомагає відволіктися від негативних думок, подарувати відчуття спокою та свята для дітей, а й поринути в нашу українську історію та традиції. Сьогодні дуже важливо. Відроджувати ці традиції, оскільки забуваються. Зараз, можливо, тільки в деяких селах та на західної України десь вони трошки притримуються таких традицій, а в більшості випадків в містах вже забувають. Ну, Знають, що є колюдування, знаю, що треба там ходити, дітки ходять, розповідають колядки. Але от о, о, та магія традиції, перевдягання, от, і зірка обов'язковий елемент. Колядування головним атрибутом Різдва була і залишається різдвяна зірка. Цей символ можемо спостерігати в багатьох видах народного мистецтва в українських писанках, вишивці. Різдвяна зірка це був основний символ у колядників. Вона обов'язково була присутня. В різних регіонах були різні кольори, різні візерунки, конструкція, розмір. Але суть була одна. Дріздвяна зірка вона символізувала народження Ісуса Христа. Вона була дороговказом, коли волхви вони йшли до Ісуса Христа з подарунками, і щоб вони знали, куди йти. От, янголи сказали, що от буде на небі засвітиться яскрава зірка. Це була гострокутна зірка із непарною кількістю променів. Ось. Ну і в центрі, в центрі зазвичай зображували сонце, квітку. Зараз от більше з 19 століття і далі там от більш така християнська була символіка, янголи, свічки. Метою проєкту «Різдвяна капела є привернення уваги до традицій святкування Різдва на Чернігівщині та відтворення автентичного різдвяного дійства. У межах цього проєкту відбувається безліч цікавих майстер-класів, квестів, лекцій, до яких може долучитись кожен охочий.